Щиро вітаємо вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Що є найголовнішим у лідерстві? Що б ви відповіли на це запитання? Хочу дати коротеньку біблійну відповідь на це запитання, яке є фундаментальним в нашому житті, до якого постійно потрібно повертатись і вирівнювати наше життя, наше служіння і наше лідерство. Книга притч Соломона, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Саме так, в лідерстві найголовніше – це є серце лідера. А ви можете сказати, а як же, лідерство – це діяльність, лідерство – це вплив, лідерство – це є певні цілі, лідерство – це є бачення, лідерство – це стратегія, це розуміння місії, напрямку ключового в житті. Врешті-решт, це є певні навички, які я маю в своєму житті формувати, розвивати, щоб робити певні кроки в досягненні цілей. Це все правильно. Лідер – це те, хто ми є. Лідерство – це те, що ми робимо. В Божих очах те, хто ми є, набагато важливіше, ніж те, що ми робимо. Люди в цьому світі через свої досягнення, через свої навички, через видимі певні дії хочуть ствердити себе, шукати певну ідентичність. Але в Божих очах набагато більшу цінність складає наше серце, упокорене, смиренне, розбите, віддане йому, готове до змін, яке Бог може використати для досягнення своїх цілей у цьому світі. В земному служінні наш Господь Ісус Христос, Він з учнями, коли був і виховував, формував апостолів, Він постійно працював з їхнім серцем. Є багато історій, які ми можемо зупинитись і покласти в основу наших роздумів, але ось одна із них. Євангелія від Марка, восьмий розділ, з чотирнадцятого вірша. Та забули вони взяти хліб, крім однієї хлібини, не мали нічого з собою в човні. А він, тобто Ісус, застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Знаючи це, він каже їм: «Чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли я п'ять хлібів розділив на п'ять тисяч, то скільки повних кошиків кусків зібрали?» Кажуть йому: дванадцять. А як сім на чотири тисячі, то скільки повних кошиків кусків зібрали? Вони кажуть: сім. Тоді він каже їм: Ви ще не розумієте? Дуже важливо, коли в нашій діяльності Бог діє через нас, Він може принести багато плодів. Але якщо наше серце наповнене те, що Ісус розповідає і показує, що опоганює нас перед Богом, то саме наше серце, нікчемне, гріховне, Біблія каже, найбільше усього спотворене, що є в світі, наше серце. І Бог перемінює наше серце. Істина є в тому, що Христос каже, Євангелія від Марка, сьомий розділ, вісімнадцятий вірш. А Він відказав їм: невже й ви такі нездогадливі? Хіба не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може зробити її нечистою? Бо воно не йде до серця, а в шлунок, і потім виходить, і так очищається всяка їжа. Істина є в тому, що із середини людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і опоганює людину. Нашого лідерства найбільшою перешкодою є наше серце. Тому, коли ми пильнуємо наше серце, упокорюємо перед Богом, і воно є слухняне, Бог тоді може зробити багато плодів для своєї слави. Нехай Бог благословить вас в тому, коли ви читаєте багато різної літератури про саморозвиток, про зростання, про формування. Завжди пильнуйте про найголовніше, що є в лідерстві – своє серце. Адже серцевиною вашого лідерства є ваше серце, про яке Бог пильнує й дбає, щоб воно належало йому і було покірне перед ним, яке він використає для своєї слави і наповнить наше життя своїми плодами для своєї слави.